Працюємо сьогодні за підручником Істера номер сімсот двадцять вісім, арифмети... сума перших n членів арифметичної прогресії номер сімсот двадцять вісім. Знайти суму восьми перших членів арифметичної прогресії, якщо перший її член п'ять, а восьмий дорівнює десяти, а восьмий дорівнює десяти. І потрібно знайти суму восьми членів цієї прогресії. Можемо скористатися нашою формулою через А перше та А Н. Так? Оскільки в нас вісім і відо-, потрібно знайти суму восьми членів арифметичної прогресії, і відомо перший її член та восьмий, останній, тому ми запишемо, сума восьми членів арифметичної прогресії буде дорівнювати перший її член плюс восьмий її член арифметичної прогресії помножено на вісім членів, тобто у нас співпадає ось наше n і n, і поділити на два. Підставимо. Замість А першого ми знаємо, що це п'ять по умові, плюс десять, помножити на вісім і поділити на два. Можемо скоротити два та вісім, у нас буде чотири. Сума у дужках в чисельнику п'ятнадцять помножити на чотири, тобто відповідь шістдесят.